На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Відбулися зміни у нарахуванні субсидій на комунальні послуги для категорій, які мали ще й пільгу. У Коломиї провели ярмарок професій. Діти з міста та району мали нагоду спробувати себе у будь-якій професії. У міському палаці культури організували свято «Обдарованість року». Нагородили понад сто тридцять дітей. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу. Триває ремонт у Верховинському та Косівському районах. Наразі капітально ремонтують відтинок з Яблунова до Косова. Гроші надходять з державного бюджету – це п'ятдесят мільйонів гривень. Роботи проводить фірма «Гараліт», а контролює якість служба автомобільних доріг в Івано-Франківській області.
Відтинок з Яблунова до Косова, що на трасі Татарів-Кам'янець-Подільський, ремонтують капітально. Уже стелять другий чистовий шар асфальту. Роблять усе за відповідними стандартами та нормами. Тут великий об'єм робіт, тому треба все зробити якісно і відповідально, каже начальник служби автомобільних доріг Івано-Франківщини. Василь Буджак особисто контролює процес. Поки є час, недоліки ще можна виправити. В нагоді і сучасна техніка.
Я сьогодні вже зробив їм зауваження, поки що перше попередження. В принципі, до якості виконаних робіт зауважень немає, тому що ми сучасними приборами поміряли і температуру асфальту, і перевірили журнали технологічного ремонту, але до самої організації праці, безпеки руху на дорозі є великі зауваження, і це ми сьогодні повинні негайно зробити висновки і поправити ситуацію щодо безпеки руху.
Це одна з найважливіших магістралей, яка проходить на Косівщині. Вона з'єднує цей район з Коломиєю, Верховиною та Івано-Франківськом. Тому дуже важливо, щоб якість тут була на першому місці, каже голова Косівської райдержадміністрації Зиновій Томащук.
В минулому році були виконані роботи на цій дорозі з Стопчатова до міста Косів і з міста Косова до села Яворів. Цього року з Стопчатова до Косова планується постелити другий шар, верхній шар асфальту і доробити частину дороги, яка лишилась недороблена в минулому році, з Яворова до границі з Верховинським районом.
Роботи на цій ділянці дороги планують завершити до середини серпня. Наступний важливий об'єкт – відтинок Івано-Франківськ-Снятин. Там уже днями розпочне роботу потужна техніка.
Відбулися зміни у нарахуванні субсидій на комунальні послуги для категорій, які мали ще й пільгу. Про це розкажуть вам сьогодні фахівці праці та соціального захисту Коломийської районної державної адміністрації.
З тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року номер триста дев'ятнадцять про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Відповідно до внесених змін, особам, які отримують субсидію, пільги буде припинено з першого травня дві тисячі шістнадцятого року на період отримання ними субсидій. Також внесено зміни до порядку надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Відтепер пільги призначаються на дванадцять місяців. Термін, за який враховуються доходи, залишився незмінним – шість місяців, що передують даті звернення. Не переглядається право осіб на отримання пільг, якщо не закінчився термін, на який визначено відповідне право. Також доповнено перелік доходів іншими виплатами, що здійснюються органами соціального страхування. Для поновлення права на пільги звертайтеся в управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації за адресою місто Коломия, вулиця Франка, три, телефон для довідок три сімдесят три двадцять п'ять.
Шановні жителі Коломийського району, Управління праці та соціального захисту населення повідомляє вас, що з першого травня дві тисячі шістнадцятого року відбулися зміни. Ці зміни стосуються усіх людей, які отримують субсидію і пільги. Основне питання – це особи, які отримували субсидію, повинні вирішити для себе, чи вони залишають за собою право субсидії чи пільг. Також тепер при здачі документів з першого травня дві тисячі шістнадцятого року люди можуть декларувати дохід тільки за попередній календарний рік. Попередньо можна було здавати довідки про доходи за попередні три місяці. Також відбулися зміни, згідно яких підприємці, фізичні особи, які були на єдиній системі оподаткування першої, другої і третьої категорії, в теперішній час буде враховуватися для підприємців першої категорії два прожиткові мінімуми для, для громадян, підприємці другої категорії три прожиткові мінімуми для громадян і підприємці третьої категорії чотири прожиткові мінімуми. Також для працездатних осіб, які отримують заробітну плату, та для студентів е, державної форми навчання, які не отримували стипендію, буде враховуватися е, дохід на, на рівні прожиткового мінімуму. Е, Просимо усіх людей, які отримували субсидії або мали право на пільги, звернутися до нас в управління праці та соціального захисту населення за адресою місто Коломия, вулиця Франка, три, щоб ми могли детальніше розказати вам про питання, які стосуються отримання субсидій або пільг.
Яка робота найкраща? В Коломиї провели ярмарок професій. Діти з міста та району мали нагоду спробувати себе у будь-якій професії – від пожежника до майстра манікюру. І навіть отримали зарплатню. Як дітлахи витрачали свої кревно зароблені, знає Оля Гереджук.
Спробувати себе у ролі пекаря чи кондитера, стати перукарем або ж фотографом. Загалом близько двадцяти професій, які на сьогодні найбільш актуальні на ринку праці. Таку можливість для дітей з міста і району подарував Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Директор установи Мирослав Мацьків розповідає, ярмарок провели за ініціативи міжнародного бізнес-журналу «Комуніке». Саме вони подали ідею до Міністерства соціальної політики. Це чудова нагода дітям визначитись, спробувати себе у будь-якій сфері роботи. Тим паче проводять ярмарок у формі квесту, що додає цікавості. Такий захід провели вперше. До цього була практика відвідувати підприємства та спостерігати за роботою фахівців на місці, каже Мирослав Мацьків.
Ми час від часу з дітьми робимо такі е, профекскурсії на е, такі е, наші підприємства, як е, заводоуправління, як деревообробні підприємства. Е, І, і тоді вже на, на місці е, у цих екскурсіях діти запізнають, знайомляться з цими професіями. Гарна робота робить людину, людину щасливою. І е, ці заходи проводяться для того, щоб, починаючи з дитячого віку, е, діти е, знайшли себе в якійсь професії і готувалися до того, щоб вони були щасливі, щоб була щаслива наша держава.
Кажуть, що музикант не професія. Та Валентин на собі переконався, дарувати хороший настрій людям складно. Та й потрібно мати талант, каже хлопець.
Як думаєш, яка професія найкраща, найлегша?
Найлегше музиканту. Дуже сподобалось.
А чому? Що, що?
Ну, так би стук, так би дуже класно.
Ага, музика подобається?
Так.
Може, десь вчишся грати чи ні?
Ні, ще.
Надалі будеш йти на музику десь вчитися чи?
Ну, ще не знаю. Ну, тут є продавають, дають безплатно пробувати всяке таке.
На ярмарку представлена неабияка кількість робітничих професій, адже без майстрів на усі руки сьогодні нікуди. Пан Андрій майже двадцять п'ять років працює майстром з виготовлення паркету. Каже, що сьогодні люди цієї професії без роботи не залишаться.
Професія наша будівельна, без нашої професії нікуди не дінешся, тому що всі мусять ходити по підлозі, всі хочуть, щоб вона була гарна. Паркет, він ціниться завжди, тим більше є нові матеріали, які також <clears throat> які використовуються. Діти цікавляться, тому що за деревиною всі з пластику переходять на натуральні матеріали, на деревину. Відповідно, воно і поплатне, і гарно виглядає.
Та найбільше діти хочуть спробувати себе у героїчних професіях, потримати зброю у руках чи увімкнути сирени патрульної поліцейської автівки.
Правоохоронці таким ажіотажем не здивовані. Кажуть, їхня професія популярна серед дітей та молодого покоління, яке виросло на серіалах про поліцейських. Тому зараз самі хочуть спробувати себе у такому амплуа.
Чи складно пояснити дітям специфіку саме вашої професії, от, е, правоохоронців?
І, м, На мою думку, що не складно, тому що діти, ми ще розгорталися, тільки робили наш стенд, і діти вже були біля нас і питалися, тому що діти виросли на серіалах про міліцію, про поліцію, і завжди професія поліцейського е, користується інтересом і повагою дітей.
Не менше охочих і сісти за кермо пожежної машини – це і хлопці, і дівчата, каже заступник начальника Коломийського управління Де Ес Ен Ес Володимир Кушнір. Сьогодні стирається гендерна межа і часто, на перший погляд, чоловічі професії даються під силу слабшій половині людства.
Ми дітям поясняємо потребу нашої професії для нашої держави, що вона робить, яку роботу. Ходять, цікавляться, дивляться, яка одежа, що ми маємо на озброєнні, яке обладнання, що машина вивозить, яку роботу вона може проводити, аварійно-рятувальні роботи, які ми можемо робити. Ну, в основному так бачу, що є зацікавлені.
Хлопці чи дівчата більше?
І дівчата, ви знаєте, теж цікавляться. Я так зрозумів, що зараз стирається межа між професіями чоловіча і жіноча.
Біля військових теж ніде яблуку впасти. Сьогодні ця професія на часі. Володимир, учень восьмої школи, спробувати себе у ролі військового вирішив з цікавості. Проте у майбутньому планує стати кухарем. Такий ярмарок – це чудова нагода, аби переконатись у своєму виборі або ж навпаки, замислитись над зміною вподобань, каже хлопець.
Мені сподобалась професія військовий, поліцейський, кулінар. Я хотів би стати поваром.
Та, а чому такі професії?
Не знаю, щось подобається готувати їжу.
А, але зацікавився військовий, дивлюся, ну то чого таке?
Кожен хлопець цікавиться цим.
Ярмарок провели у формі квесту. Діти реєструвались і отримували паспорти. Потім спробували себе як мінімум у шістьох професіях. За виконану роботу отримали зарплатню, своєрідні коломийські писанки, гроші, які спеціально придумали для цього дійства. Зарплатня залежала від якості роботи. За кревно зароблені діти придбали солодощі у спеціальному магазині. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
У міському палаці культури Коломиї відбулося свято «Обдарованість року дві тисячі шістнадцять». У різних номінаціях було нагороджено понад сто тридцять дітей, які перемагали у різних міжнародних, всеукраїнських, обласних та міжрайонних конкурсах. Привітати талановите покоління прийшли представники міської влади, меценати та художні колективи нашого міста.
Традиційно щороку у травні місяці управління освіти Коломийської міської ради організовує свято для кращих учнів та юних спортсменів нашого міста. Завдяки співпраці влади, депутатів та меценатів організатори отримали нагоду відзначити дітей не тільки грамотами, але й грошовими преміями. Любомир Бордун, начальник управління освіти, задоволений досягненнями коломийських школярів.
Ось цього року здобутки вагомі. Це шість перемог на всеукраїнських олімпіадах, п'ятдесят вісім перемог на третьому етапі обласних олімпіад, значні здобутки з спорту в індивідуальних видах. Це є чемпіон світу з карате, чемпіон Європи з боксу і призер. У нас є чемпіон України з важкої атлетики.
Міжнародний благодійний фонд «Покуття» вже декілька років долучається до різних благодійних акцій у Коломиї, спонсоруючи різні змагання та конкурси. Від управління фонду зі сцени вітав та ділився планами на майбутнє Юрій Плекан.
З нового навчального року, шістнадцятого-сімнадцятого навчального року, започатковує і встановлює дві щомісячні стипендії для призерів четвертого і третього етапів всеукраїнських олімпіад. А також до кінця року, як ви знаєте, ми вже почали спонсорувати і купляти комп'ютерні класи для наших шкіл. То до кінця цього року календарного всі школи міста будуть укомплектовані цими комп'ютерними класами.
Учениці Коломийського природничо-математичного ліцею Ірині Мизюк не вперше підніматись на сцену за нагородою. Сьогодні вона дякує батькам та вчителям, які вірять в неї та допомагають у всьому. Надалі планує поглиблювати свої знання, щоб прославити рідне місто.
І цього року я стала учасником та призером четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з біології. Це вже не перший раз. Звичайно, підготовка була тяжка, але за допомогою підтримки батьків, друзів, вчителів мені це вдалося.
На святі отримали нагороди та премії переможці олімпіад, різних конкурсів, спортивних змагань, отримали грамоти вчителі і за вагомий внесок у розвиток найрозумніших та успішних дітей відзначили навіть батьків учнів.
другого-третього липня для коломиян та гостей міста чекає дивовижний відпочинок. Місцева молодь організовує традиційний арт-фестиваль «Трикутник». Захід відбудеться у Воскресінцях, що пропонують гостям організатори. Про це поговоримо у середу у програмі «Про все крім політики» з Галиною Досин о двадцятій годині на телеканалі ен те ка. Телефон для попередніх запитань тридцять вісім три нуль. І про спортивні події далі. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу. На цьому турнірі доукомплектовували збірну Івано-Франківської області для участі у всеукраїнських стартах. Коломияни виступали вдало, про це далі розкаже Богдан Малецький.
На чемпіонат Івано-Франківської області до Коломиї завітало понад сорок спортсменів. Нагадаємо, що саме на цих змаганнях доукомплектовували збірну Прикарпаття. Організатори турніру – родина Оробців. Інна цього разу головний суддя змагань. Каже, що разом із чоловіком та командою однодумців зробила все можливе, щоб чемпіонат вдався, а коломияни виглядали достойно.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться в вересні місяці. І тому на ці змагання з'їхалось не так багато спортсменів, бо ми в січні місяці проводили обласні змагання. І, і це, так якби говориться, добір до збірної області, яка буде виступати в вересні. Ну, взагалі-то зараз поки що коломияни лідирують в деяких вагових категоріях. Ну, звичайно, є суперники, є з Косовського району, суперники з Городенківського, є спортсмени з Франківська, з Галича, Коломиї. Ну, і тому ще змагання тривають, і тому в кінці змагань ми вже будемо знати остаточні підсумки.
Коломияни виступили вдало. Вони командою перемогли в категоріях юнаки та юніори. Семеро з них піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу. Серед них і Павло Олексин. Каже, що для нього вже звично перемагати на різноманітних турнірах.
Я вже виступаю дуже довго, вже п'ять разів вигравав чемпіонат України, цей раз виграв чемпіонат області. Виступаю, виступав цього разу в ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограм, присів сто двадцять кілограм, пожав сто кілограм і потягнув сто тридцять п'ять кілограм. Дуже дякую своїм тренерам, Оробцям, Оробець Василь Дмитрович, Оробець Інна Петрівна, за те, що вони підготували мене до цих змагань.
Отож, серед команд шести районів кращими стали коломияни. Конкуренцію нашим спортсменам склали городенківчани, снятинці та косівські ліфтери. Тепер переможці готуються до чемпіонату України та міжнародних турнірів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
А на стадіоні «Юність» відбулася надпринципова зустріч чемпіонату Прикарпаття з футболу. Вболівальники називають її місцевим дербі. У двобої зійшлися Карпати та футбольний клуб «Турка». За перебігом поєдинку спостерігали і мої колеги.
Це вже друге протистояння у цьогорічному короткому чемпіонаті. Минулого місяця команди миром розійшлися у Турці. Цього разу першими на поле вийшли молодіжні склади команд. І слід відзначити, що тут сенсаційну перемогу здобули турківські юнаки. А от гра основних складів виявилася вдалою для коломиян. До речі, ці два футбольних клуби практично завжди розходилися миром. Однак цього разу Карпати вирішили порушити гегемонію. Коломияни були більш зарядженими на гру і повели в рахунку. Перший гол забили після призначення одинадцятиметрового удару. Був у грі іще один пенальті. Тоді рахунок став два нуль. Коломияни посилили тиск на ворота гостей. Турківчани спробували грати на контратаках. Однак гра того дня в команди не пішла. А коломийські футболісти відвантажили ще два м'ячі у сітку турківського голкіпера. Опісля турківчанам вдалося відквитати один гол. Однак це був лише м'яч престижу. Карпати міцно закріпилися на другій сходинці у групі А. А от турківчанам тепер треба перемагати, щоб покинути останній рядок турнірної таблиці. Команда Карпати наступну принципову гру проведе на виїзді із Оскаром, а Турка вдома прийматиме Придністров'я. Ігри відбудуться двадцять дев'ятого травня. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше інформації знайдете на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу, до зустрічі і хай щастить! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять четвертого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, в селі Курівці, тепер Зборівського району Тернопільської області, народився Микола Бенцаль, син Гната, знаменитий в Галичині актор, режисер і театральний діяч. Починаючи від тисяча дев'ятсот сьомого, здібний юнак грає і сам ставить постановки у Львівському театральному товаристві «Руська бесіда». У першій чверті двадцятого століття Микола Бенцаль очолював Український театр у Тернополі. У складі театральних мандрівних груп гастролював і в Коломиї, де й раптово помер дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. З великими почестями, духовим оркестром, трембітарями його поховали при головній алеї старого цвинтаря Монастирок, де встановлено надгробний бюст, виконаний скульптором Сергієм Литвиненком. Також цієї днини, двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Коломию покинуло останнє військове формування – Українська старшинська школа. Коли підійшли до Народного дому з будинку адвоката Юркевича, що навпроти, польський катехит Клюс застрелив чотаря української галицької армії Флоріана Кульчицького і поранив кількох курсантів. Старшинська школа подалася на Отинію Нижнів і двадцять п'ятого травня ввійшла в склад групи Нижнів, до якої належали Коломийська сотня тридцять шостого полку піхоти імені Івана Мазепи. А двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Покуття, зокрема Коломию, захопило румунське військо. Окупація тривала до липня того ж року. Їх замінили поляки згідно таємним договором між Варшавою та Бухарестом. Ця окупація тривала довгих двадцять років, аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Також у цей день, двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, у Коломиї на вулиці Борисенка, тепер Вічовий майдан, при великій кількості представників громадськості, партійних, профспілкових діячів, очільників будівельних організацій міста було відкрито широкоформатний кінотеатр імені Мирослава Ірчана на шістсот посадкових місць. Це був гідний культурно-мистецький заклад. Аналогічний архітектурний проект мали тільки три міста на Прикарпатті – Івано-Франківськ, Калуш та Коломия. Цей улюблений усіма верствами коломийців заклад проіснував акурат двадцять п'ять років і тепер перебуває в занедбаному стані в самому середмісті Коломиї.